Народ, всім привіт! Renault Trafic 1.9. Горить помилка, спіралька. Що в мене сталося? Нема наддува, машина тупить, обороти до 2,5. І ніде я не знайшов, як це, ну, говорять, це датчик наддува. Замінив я нього, нічого не помогло. А причина була в трансдюсері. Як його перевіряти? Я знайшов тільки закордонне відео. Отож, показую. Старий трансдюсер. Ось він. Як його перевірити? Не знаю, видно, не видно. Сюди на кожний контакт повинно приходити, отак голочку вставляю, 12 вольт. Так, не знаю, чи буде контакт, зараз побачу. Вот. 12 вольт. На другий контакт теж повинно приходити 12 вольт. Зараз я вставлю. От, другий контакт. На другий 3,7. От вся причина. А повинно бути 12 вольт. Так, зараз я заміню, я вже його замінював. Виключив запалювання. Так. Винімаємо голочку. Є такі, як перевіряти наддув. Трубки між собою з'єднувати. О, це мене вже з розборки. Підкинули, попробували, все, машина поїхала, лампочка потухла. Вставив. Тепер тут вставляємо. В один. Ага, запалювання не включив.
Так, мінус тут десь. Міряємо на першому 12,4 вольта. А тепер на другому контакті. Тепер на другому. 12,19. От вся причина. Замінив, машинка поїхала. А він не жужжав, нічого. От ніби нормальний з виду був. А отака поломка прикра. Причому спіралька повинна була вже погаснути. О! Все, спіралька не горить. Горить тільки подушка безпеки, ну тут з шлейфом проблема в рульові, в кермові. Все, може комусь пригодиться. Ось так можна заміряти, чи працює трансдюсер, чи робочий він. Все, дякую. Все, стер я помилку, залишилась тільки подушка. Ось вона. Ну, вона не удаляється, більш помилок немає. Все. Ось така поломка може в когось бути, легко вирішується, без лишніх затрат.